Сьогодні будемо з'ясовувати, на що здатна акумуляторна газонокосарка від компанії Einhell. тридцять шість вольт, працює на двох акумуляторах і має безщітковий двигун. Травозбірник на шістдесят два літра і широкі колеса, які не псують газон. Флажочок для регулювання висоти скошування. Ось так це працює. Косить двадцять п'ять і сімдесят максималочка. Кут нахилу ручки регулюється ось цими барашками. Відкриваємо захист, вставляємо акумулятор номер один, акумулятор номер два. Ось тут такий ключик є, його також сюди. І косарка готова працювати. Діаметр ножа сорок три сантиметра. Може менше поставити? Ні, трошки? Давай, їбаш. Твой газон, блядь.
Мой газон. Я їбашу, мой газон.
Ну. Давай. Огонь! Юрчик, то що, бензин чи акумулятори?
Якби вона ще сама їхала, була з приводом, то можливо так. Можливо навіть і акумуляторна.
Ось так набрали, да? Ну подивимось, скільки вона.
Ще подивимось, наскільки вистачить заряду її.
Одне ділення з акумулятора вже втекло.
По суті, за счет її ваги тут і нахуй цей привод не нужен.
Ну да. Ось така у Юрчика газонокосарочка бензинова Фореста. І він каже, що акумуляторна йому подобається більше, бо вона легша, не пердить, не воняє і не потребує бензина. Так, двісті квадратів викосили. Це виходить двічі вже чистили бункер. На кожні сто квадратів один раз чистимо бункер.
Ну, об'єктивно, по часу тому, що я трачу на таку площу на бензинки, то цього разу ми здолали дуже швидко цю відстань.
Тобто швидше виходить?
Швидше косить, да.
Тому що ти її сам тянеш, а не вона самоходна. Чи там регулюється?
Я її, я її, ні, я її пихаю з такою швидкістю, яка мені треба. Зараз трава невисока, тому я можу штовхати швидше. Самоходка їде з однією швидкістю, тому потрібно до цього прилаштовуватись.
Тобто, я поняв. Тобто двісті квадратів зараз. Скільки тут участок загалом в тебе?
двадцять п'ять соток.
двадцять п'ять соток. Скільки бензину вже зекономили? Пів літри десь?
Пів літри зекономили.
Пів літри. Ну погнали, подивимось, що вона може максимально. Півгодинки апарат вже працює, викошено чотири сотки, продуктивність виходить одна сотка за вісім хвилин. Коротше, викосили п'ять соток, сорок хвилин це все зайняло, акумулятори здохли. Акумулятори, нагадую, дві четверочки. Einhell нам в своєму сайті заявляє, що четверочок мало б вистачить на шість соток. Я думаю, можна розтягнути було б, да, на шість соток.
Да я і так летів, блядь.
І так летів. Тобто нормально ось п'ять соток, і це травичка така невисока, да?
П'ять. Це фахівець з багаторічним досвідом тобі косить.
Фахівець, я поняв, з багаторічним досвідом. Тобто По факту трава була б вище, це було б, мабуть, чотири сотки, по-чесному.
Було би чотири сотки, да.
чотири сотки, і тепер акумулятори, зарядочка там чотири амперна, часок зарядки.
Угу.
Ну і погнали. Той, і що, скажи, можна так працювати?
Покурили.
Чи краще бензин? Що краще? Ну, по типу, не то, що краще. Ясно, що за е, акумуляторним майбутнє.
Це майбутнє за акумами, да, це технологічно. І їм треба трошки допрацювати. Можливо, це не така цінова категорія, щоб конкурувати там з моєю бензиновою. Але, ну, за цим майбутнє. Базара ноль.
То треба що? Самоходка треба самоходка? Чи нормально, коли така маленька вага?
Самоходка, то коли велика трава, треба, щоб вона тебе тягла, бо ти задовбешся її пихати перед собою.
Я понял.
М-м, так. Мені сподобалося.
Регулювання обертів надо? Тут його нема.
Не треба. Так, так там теж немає.
Не надо. От вона на максимум. А, я понял. Тут вона на максимум лупашить і все.
Ні, ніде нема.
Не надо, да, там більше-менше.
Вона собі лопашить, да.
Ну, коротше, друзі, ось такий у нас Einhell сьогодні. Е, як є. Вистачило на п'ять соточок, ви все побачили. Така трава, пишіть, що із Einhell вам ще показати. До Einhell маю великий доступ. Враховуючи те, що на цих батарейках скільки інструментів, Юра, знаєш? триста. триста інструментів на одній батарейці може працювати. То, <laughs> да, і бренд у нас який?
Тракториста.
Бренд німецький. І бренд е, е, спонсорує Формулу один, Mercedes A M G, наскільки я знаю. Тобто хлопці достатньо серйозні. Ну, дивіться, обирайте. Дякую за перегляд.